Жим штанги сидячи, агоніст передня порція дельтоподібного м'язу. Основний рух відбувається в плечовому та ліктьовому суглобах. Вихідне положення. Сідаємо на сідничні кістки, стопи стоять на підлозі, лопатки та крижовий відділ притиснуті, голова нейтральна, погляд прямо перед собою. Плечі опущені, не підняті, шия в нейтральному положенні, кисть зберігаємо в нейтральному положенні. Ширина хвату така має бути, щоб у нижній точці кисті знаходилися над ліктями. Ось так. Прес активний. Техніка виконання. Знімаємо штангу зі стійки і утримуємо її над ключицями. Починаємо рух жим вгору, штовхаємо вертикально над головою. Руки розгинаємо повністю, але не до кінця. Опускаємо штангу назад до рівня підборіддя. Знову підіймаємо, лікті не випрямляємо і опускаємо. Рекомендований темп. Піднімаємо 2 секунди, опускаємо 2 секунди. Дихання вверх, видих, опускаємо вдих. Видих, вдих. Помилки, коли ми під час виконання вправи закидаємо ось так голову, правильно голова в нейтральному положенні. Коли ми відриваємо крижовий відділ та прогинаємося в попереці, тіло має бути щільно притиснуте до спинки, коли лікті йдуть назад. Ось так. Коли лікті назад йдуть, це неправильно, лікті йдуть злегка вперед. Досягай більшого, тренуючись з тренером.